В січні цього року ми з Євгеном вдвох їздили писати імпровізаційний альбом в Краматорськ. Ми тиждень перебували в, в гостях нашого друга Андрія Доброго з позивним Добрий. Ми записували альбом в його підвалі, в підвалі його будинку, в дуже затишному підвалі, насправді. Це не була якась землянка. І ми покликалися тим, що ми хочемо зробити матеріал максимально дотичний до Сходу, але в його максимально неспекулятивній формі. Ми не хотіли писати пес Патрон реп, пес Патрон джаз. Ми хотіли написати те, що ми робимо, але те, що дотичне до тієї території, до тієї локальності. чотирнадцятого березня виходить Basement six to six, це альбом з Краматорська. Це сімнадцять композицій, <laughs> записаних там, шістнадцять з яких це one take. Тобто гітара, ударні і луп, який робив Євген, генеруючи його на ходу. Але важливо ще те, що ми ні про що не говорили в плані того, як має відбуватись музика. Ми просто сідали і грали, і кількість годин, проведених разом, дають про себе знати, безумовно.